Всім доброго дня! Будьте здорові! Раді вітати вас у нашій українській хатині. Я взагалі так люблю, коли ви приходите до мене у цю хатину. У нас знову свято. Прийшло Благовіщення, уже завтра ми будемо його святкувати. Вперше за новим стилем, не 7 квітня, як ми всі звикли, а 25 березня, в понеділок. Благовіщення – це дуже велике, одне із найбільших двонадесятих свят, які святкуємо ми і всі віруючі, і люди, які взагалі бережуть і передають традиції свого роду з покоління в покоління. Раніше свято Благовіщення називали по-різному. Це було звіщення, привітання Марії, іноді називали зачаття Христа. До нас дійшла назва Благовіщення, тобто блага звістка. Бо саме блага звістка, яку повідав Архангел Гавриїл Діві Марії про непорочне зачаття майбутнього Спасителя всього людства, саме вона, саме їй, цій звістці присвячене це велике свято, благій звісті, Благовіщення. Дуже багато традицій є, пов'язані з цим святом. Свято дуже люблять в нашому народі, свято шанують. Завжди на свято Благовіщення в цей день завжди збиралося дуже багато роду, гостей, людей. Дівчата обов'язково прибиралися, заглядали в люстерко обов'язково, тому що хоч і не можна було у цей день нічого нового вдягати, Боже борони, тому що якщо нове щось одягнеш, то це може буде навіть привести до того, що дівчина заміж не вийде. А це для дівчини було, знаєте, дуже важливо. Намагалися вдягати нове, вже трошки вдягане, може, один раз або два, але не купувати, Боже збав, нічого. Така була традиція. Накривали стіл. Після того, як накрили гарний стіл, бо ви ж знаєте, що Благовіщення припадає на Великий піст. Але ради такого свята великого, заради того, що сходилася вся родина, то накривали багатючий стіл. Дозволялося навіть їсти рибу, в страви додавати олію і навіть випити трішки вина.
Свято має дуже багато традицій. Спостерігали за природою, спостерігали за тим, як жили люди. Казали: «Боже, Боже, як гроза на Благовіщення, то в кого горіхів багато в саду, той буде ще багатший до великого врожаю горіхів». Якщо, не дай Боже, на Благовіщення ще залишився сніг, він десь лежав там поодинокий, то говорили, що зима ще затримається, ще не скоро ця зима нас покине. Казали ще й таке, що на Благовіщення дівка косу не плете, бачите, не заплела, а пташка гніздо не в'є, тому що не можна було абсолютно лізти до землі. От не можна було. Ви згадайте своїх бабусів, ви згадайте, ми не просто якби щось говоримо те, що стосується якихось свят, а ми говоримо про те, що дійсно наші предки дуже-дуже-дуже старанно відносилися до цього свята. І дуже-дуже любили це свято.
Добрий день.
Добрий день.
Ви за старшого? А, чи ви ведете якісь